Привіт! Приветствую всіх. В общем, дивись, який станочок получається. Такого з дозатором пороху воно має бути. Но <clears throat> сюди треба переходник, щоб я міг поставити без цього. Вот. Коротше, бо так воно не устойчиве. Ну, воно так не буде, бач, воно так воно ніби підходить. От, ну, бачиш. Ну, підходить, ну не підходить, коротше. О. Так що так, щоб його забрати. Я покажу. Ну, так він виглядає з цим. От. Це взагалі він дозатор пороху цей. От якби. Ну, не важно. Тепер це обжимку собі сюди прикрутив. Тут був дозатор пороху прикручений, тут була цанга ця прикручена, старий той станок був прикручений. О, та трошки буде в дзюрах, але я придумав вже, як це все убрати, ці дирки. Коротше, що по станку? Отак нажимається воно. Работає. Це подача піж контейнера. Ну, тут теж треба буде. Воно його знімає щось. Коротше. Тепер що по цьому ділу? Всьому. Коротше, воно що виходить? От ми. Ну, я коли буду заражати патрони, то я вже покажу. От сюди заходить патрон. Ти сюди його зайшов, тоді перекручується, це піднімається. Ну, коротше, я його вийму зараз. Вообще, це подача цього контейнера. От, пішло далі. Допустим, ну як далі? От ми, коротше, якщо пуста гільза, ставимо сюди. От, капсуляція, закапсулювали, все. Тоді його сюди раз. Ну, треба привикнути тепер трошки по-другому. Він менший, він мені більший цей подобається, у нього так прикольніше виглядає. І тут вже капсуля запхали, всипали порох сюдою. Капсуль запхали, сюдою порох всипали, сюдою поставили піж контейнер, ну, чи там любі піжі, які там хочеш. От. Далі посунулися. Дріб всипали теж. Сюдою можна вручну. Нарізали Цю зірочку. Потім дальше підрубочна. Вот. І потім вже фінішна. Тоже там. Ну все. І на виході. Так що так. Тут воно зразу от обжимає. Зразу, якщо поставити. Ну от, воно типа видавлює кочик. Це вже буде процес, в мене нема патрончиків, щоб показати. То отак воно виглядає, ця вся штука. Так що так.